Далі зірковий огляд і зірка фільму «Сутінки» Роберт Паттінсон одружився із Ні, він не Паттісон, він Паттінсон. Паттінсон, це важливо, да?
Паттінсон.
Він одружився з англійською моделлю Сьюкі Уотерхаус.
А, це у них ще там донька народилася? Да?
Напевно. Я, чесно кажучи, не знаю, тому що не дуже слідкую. Для цього у нас є рубрика «Зірки крізь час», між іншим, про Паттінсона. А ви знаєте, що він з маличку хотів стати піаністом, а не актором. Як же так у нього вийшло, що він став саме актором? Усі подробиці саме в сюжеті «Зірки крізь час».
Дивимося.
Сором'язливий з дитинства красень, який мріяв стати піаністом, а став найбагатшим актором Британії. Чому не склалися стосунки Роберта Паттінсона з головною героїнею сутінок, акторкою Крістен Стюарт? Та через що один з найпопулярніших фільмів світу, у якому він знявся, став для актора справжнім випробуванням? Роберт Паттінсон – англійський актор, модель та музикант. Відомий за ролями у фільмах «Сутінки», «Бетмен», входить до числа найбільш високооплачуваних акторів світу. Не секрет, що шалену популярність і захмарні гроші Паттінсону приніс фільм «Сутінки», де він зіграв вампіра Едварда. Та про цей успіх навіть не мріяв. У школі був дуже сором'язливим і майже не розмовляв з однолітками. З ранніх років тягнувся до музики, хотів бути піаністом, а в юні роки навіть грав у маловідомій дівчачій групі, щоправда, на гітарі. У мене насправді ніколи не було бажання стати актором, коли я був маленьким. Я хотів грати на фортепіано в барі, бути таким собі старим приятелем зі склянкою віскі. Підлітком Роберт Паттінсон працював моделлю. Тоді був попит на високих худорлявих хлопців, але пішов туди за поради мами. Таким чином вона хотіла, щоб син став трохи відкритішим і позбувся сором'язливості. А батько показав йому світ акторства, запропонувавши піти на курси. І це стало початком його кар'єри. Спочатку були ролі в театрі, а пізніше епізодичні у кіно, які часом не потрапляли навіть у фінальну версію стрічки. У 19 йому запропонували зіграти невелику роль чарівника у одній з частин легендарного Гаррі Поттера. Із цього часу почався відлік до головних ролей, одна з яких стала доленосною. З виходом першої частини саги «Сутінки» у нього закохалися мільйони дівчат. 22-річного Паттінсона називали найсексуальнішим чоловіком світу.
Кіношна історія кохання вампіра Едварда до смертної дівчини Белли за перші 3 роки прокату принесла авторам тільки по Сполученим Штатам 1 мільярд 170 мільйонів доларів. У світовому прокаті зібрала 3 мільярди 300 мільйонів доларів. Попри шалену популярність, своє перше кохання він обрав не з фанаток, а зі знімального майданчика. Це була його партнерка по сутінкам Крістен Стюарт, головна героїня фільму «Белла». А в реальному житті Паттінсон і Стюарт зустрічалися 4 роки. Купили спільний будинок та намагалися будувати щось серйозне. До того моменту, поки Крістен на зйомках стрічки «Білосніжка і мисливець» не зрадила актору з одруженим режисером Рупертом Сендлером. Зраду Роберт спочатку пробачив і навіть купив обручку і освідчився, але нічого з цього не вийшло. Згодом пара розірвала стосунки. Актор важко переживав розрив, продав будинок і впав у депресію. Хоча подейкували, що їхнє кохання всього лиш піар-хід. Хто зна. Єдине, чого я ніколи не розумів, чому люди зраджують. Мої батьки познайомились, коли мамі було 17, а батьку 25, і вони досі разом і щасливі. Я виріс із вірою, що можна бути разом усе життя. Роль у сутінках стала для нього одночасно щасливим квитком і прокляттям. Вона принесла не лише славу, кохання, а й певне амплуа. Роберт дуже боявся застрягнути в образі актора однієї ролі і бути назавжди кумиром підлітків. Однак фільм за фільмом Роберт доводив, що він може більше, ніж бути красунчиком-коханцем. Оговтавшись після перших стосунків, буквально за рік він закрутив роман з англійською співачкою Талією Барнетт. Дуже скоро пара заручилась, але і тут не судилося. У жовтні 2017-го вони повідомили про розставання. Довго красунчик не горював. У 2018-му папараці стали помічати його в компанії відомої моделі Сьюкі Вотергаус. Лише у 2019-му актор підтвердив, що у них роман, але зазначив, що надмірна увага преси викликає дискомфорт. Попри публічні професії, обоє ретельно оберігають приватне життя. Все, що відомо про їхні стосунки, це інформація, яку розвідали журналісти. За повідомленнями ЗМІ, навесні 2024-го у них народилася донька, а на початку 2025 року вони офіційно стали чоловіком і дружиною. Преса пише, що скромне весілля у колі найрідніших відгуляли на Карибських островах. Нині актору 38 років. А своїм прикладом він довів, що з актора однієї ролі можна стати актором драм, комедій та екшенів. І навіть зіграти самого Бетмена. Показав, що після зради можна побудувати стосунки і створити сім'ю. А шалена світова популярність не обов'язково зносить дах, якщо до неї правильно ставитись.